А я вже вигадав назву цього бою. Зразу ж. Знаєте, які? Яка? <laughs> Холодна леді в полум'яному вбранні. Бачимо, що таке полум'яне вбрання в Taschenratte. Е, холодна леді — це наша зірочка. Е, наша улюблена, до речі, зірочка. Вона пообіцяла мені, ну, вона написала мені е, на електронну пошту, що я обіцяла, коли я отримаю Taschenratte, то я на ньому зіграла. Обіцяла, зігра... то я на ньому зіграю і покажу бій. Обіцяла, зіграла, показує бій. Дякую, <laughs> що дотримуєтесь обіцянки. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні реплей від підписниці, знову ж помиляюся, так? Оговірка, <laughs> так скажемо. Сьогодні з нами грає Холодна леді на Taschenratte. Карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Стара Гавань, ви знаєте, ну для мене буде це чудово показовий бій. Бо ну, ну ось так вона мені якось ця карта, ну ніяк не заходить. Ви бачили, я також як Taschenratte тільки отримав, потрапив я на цю карту, але з іншого респаунту. І я там став таку імбо позішн, просто натанково, непогано понатанково. Taschenratte, він реально, у нього таке якесь бронювання незвичайне та незвичне, так, от наче щось таке в ньому є, що, ну бачите, він, він стоїть, ен ел де не пробивається, так, борт не пробивається, от щічка, наче показується, що щічка пробивається, а також не пробивається, <laughs> так, ну таке якесь цікаве бронювання, і він багато чого тобі вибачає. А ще, якщо ти, ну, реально маєш скіліще, наша героїня має неймовірно фантастичне скіліще, вона зараз ї-, зразу їде у всіх відео, які вона показувала, всіх реплеях, які вона показувала, вона зразу ж їде, е, там, де зарубіще, і влаштовує зарубіще. Її підтримують, тому що, ну, бачать, що грає дівчинка, так, що грає зірочка реплею від підписників, то її підтримують і вже, я так розумію, ну, впізнають по-любому, так? Так. Окей, поки я розповідав чудові та цікаві історії, там наглюка намагався на тисаку натисачити, але бачимо також і в борт навіть не пробиває. Е, тут вже дві тисячі чотириста двадцять шість натанковано, тисяча сімсот сімдесят сім настріляно. А ну що? Під калібром також не пробив, є сотий. Ну так, став він, е, ромбом, що спробую його пробити. Дуже, я ж кажу, мені от не под-, мені от тунельні такі карти не подобаються. Немає де тобі маневранути, так, так скажемо. Та й на повільних танках, таких як Taschenratte, ой, ух ти, який наглюка, ти що? Ох, оце боляче.
Ми тебе, ми тебе потім е, десь зловимо та приструнимо, так? <laughs> Помстимося. Але все одно, бачите, танкує і танкує. Там знову тисак намагається натисачувати. <laughs> Просто відволік, відволікає. Так, добре. Починаємо на хлопушку. Ну, важко, є сотого важко дійсно пробити. На, ну, що може порекомендувати? Ну, хіба що ось додатковими гарматами бачимо, що вони фугасні, то вони вихлопушують непогано. Там підставляється також, е, виїжджав на канопенері. І що я розповідав, поїхати на Taschenratte ось по А-лінії, ну ти поки туди доїдеш, там на перекатці тебе прихлопушать, правда? Поїхати на зелень взагалі не варіант, тому що ти повільний. А ще якщо є артилерія, то тебе будуть вихлопушувати. Так, а ще це, це, це ідея, до речі, на рахунок фугасних фугасів. Спробувати просто йому бити ось туди. Е, не фальшборд, а бити ось саме по гусеницям. По-перше, критується, він буде на гуслях стояти. По-друге, ще й трішки будемо з нього вихлопушувати. А так як в нас вони фугаси не дуже дорогі, то, в принципі, можемо їх і використати. Вже майже три тисячі настріляно, п'ять двісті сорок шість натанковано. Це буде рекордний рекорд, реально. Чудово показовий бій. <laughs> два п'ять рахунок не в нашу користь, але перевага по ХП в нашу користь. Я дуже здивований. Там агресивніше грають. Ну вони як грають агресивно? Щоб вони ось стріляли по нашій героїні, то вони б краще е, стріляли по супер, ну там по зелені, по, по своїм суперникам. Вони просто втрачали час. І це чудово. Ми відволікали, відволікали нашу героїню, та й наша героїня відволікала їх. Він вже не хоче він вже під фугасами стояти. Ну, правда, вже комуляки заряджені. Так. Дуже незручно з, з, з того флангу, так, з лівого респауну, тут дуже важко проїхати в цей тунель. Хоча проїжджають, якщо якийсь, я от пам'ятаю, грав, я навіть показував бої, пам'ятаєте, перед оновленням два крапка нуль, я на всіх десятках грав, потрапив на іс сьомому, я, і потрапив я на правий респаун, а е, проти мене виїхали, там ранні виїхав, от правда, вони продавлюють, прочавлюють за рахунок свого броніщенського броніща. А тепер ми за рахунок свого броніщенського броніща їдемо, прочавлюємо, поки суперники познічувались. Тут вже, в принципі, в нас єдиний є сотий залишився. І ми його вихлопушуємо. Перший ворог знищений. чотири тисячі двісті настріляно, шість тисяч триста натанковано. Тут, напевне, будуть все ж таки рекордні рекорди більше по танкуванню. Ну, давайте так, хочу десь, щоб було вісім тисяч настріляно і щоб було десь десять тисяч натанковано. Це буде реально шикарніший бій. Так, отут обережно. А що там Яга робить? А, це Яга е, Е дев'яносто, так.
Також нове імбіщенське імбіще. п'ять десять рахунок. Ми в оточенні зараз. Зараз будуть намагатися, ну, вони... Е, невірний план на бій, до речі, у суперника. Це буде наша тепер перевага. Чому? Тому що вони по центру, вони з зелені по центру поїхали. <laughs> Ха-ха, це не дуже чудовий план на бій. Треба було їхати все ж таки по дев'ятій та нульовій лінії заходити в тили. Тоді б ми в невигідній ситуації опинилися. Так, трішки збентежилася яга, та? Але танканули. сімсот п'ятдесят, кумулятивний снаряд від цієї яги танкується. Яга дев'ятого рівня можна назвати її, так? Бачу, вони популярні. Так, а де там наглюка на тисаку? Ми ж йому хотілися, пом-, хотіли помститися, так? Бо того другого наглюку вже кобру, так? Чи що там було? Вихлопушили. А, не кобра, почекайте. Кобра на десятих рівнях. <laughs> То я вже сам знітився. Якийсь там танчик по нам пострілював. Так, а тут вже двоє об'єдналися. Вони зрозуміли, що не впораються. Да й не впораєтесь ви по-любому. Вже вісім тисяч, вже, вже дев'ять тисяч натанковано, сім тисяч настріляно. Цей вже пробиває, пропалює. Братіш приїхав, допоміг. Ось він, тисак їздить, сюди. Який там танк був, ну щось в мене з голови. Патон, напевне, там був, так? Патон, Патон, його вихлопушили. Ну і тисак. Натисачував, натисачував, але він натисачив багато е, танкування, так? <laughs> Плюс був для нас. Два вари знищено. У нас є сотий, чотирьох знищив. Вирівняли, взагалі вирівнялися по бою одинадцять одинадцять. Я казав, вісім, ну, вісім тисяч вже є, отже буде ще більше демедж. Може ще й десять тисяч буде, так? Я ще по кому постріляти. Правда, у них ХП там небагато залишилося. Канопанер знищений, знищений, такий бідолага стоїть, куточок собі забив. Ах, і стрільнув дуже боляче. Один снаряд пробив, інший танкується. десять тисяч натанковано. Домашнє завдання виконано. Та й виконано. Ах, і знову цей тисак. Ну, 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 ну. <laughs> І він не пробив корму. Бачили, він не пробив корму.
На ваше завдання і по танкуванню, і по цьому виконано. Ну і обіцянка виконана. Зіграти на Taschenratte, так. Поїдемо на Вазіка вже, ну, в принципі. Так як весь бій наша героїня нічого не боялась, знову дивіться, що виробляє. Ну. <laughs> Поїдь, Арфутурчик, поїдь його вже вихлопуши там. На глюку того, ти бачиш? Настрілював, настрілював, і все одно один раз тільки пробив. І вже рекордний рекорд одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят, п'ятсот дев'яносто шість натанковано. Напруження досягає свого апогею. Ну, мені здається, тут більше для Вазіка напруження, так? Все, вихлопушив на глюку. Ну добре, хотілося його приструнити, <laughs> але його приструнив наш братік. А цього повно хп, цей весь бій тут простояв на імбополочці. Нікого не підхлопушив, не прихлопушив, напевне. І взагалі знітився, зараз ховається. І буде боєць. Так, бій чи ні. Ну що, підходить назва. Е... А давайте так, полум'яний бій, так? Полум'яний, полум'яний бій холоднокровної леді. А, <laughs> не холодно... <laughs> холодної леді. <laughs> Підійде така назва? <laughs> Ну я походу просто відео зразу ж вигадую назву. Холоднокров. Полум'яний бій холодної леді. Це підходить. І майже десять тисяч настріляно. Тут вже нічого вже не хоче, бачити. У нього не вдався цей бій. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.